Ну, ви зрозуміли, тепер кожного дня, поки не продамо цей трактор, будемо нагадувати вам, що є в наявності Донфенг по ціні 3333. Хто не знає чи хто не бачив, трактор з ведучим передком, трактор 2012 року, ціна 3333. Знаходиться в ангарі тракторів за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, 4Д. Ну і от відкрив я ангар, і треба здійснити перший запуск і вигнати цей трактор на вулицю, щоб вам нагадати, що цей трактор ще працює і шукає свого нового власника. Ось панель приладів, витискаємо щеплення, ключ, провернули. Перша є. Дивіться, трактор без гідропідсилювача. Однією рукою легенько. Зупинились. Треба ж задню вмикнути, дивіться. Нейтраль. На місці. Ну, працюєш чітко. Нагадую, Донфенг 244, 3333. Вал відбора є. Навіска. Бачите? Як на мене, чудовий варіант за хорошу ціну. Дзвоніть, не зволікайте.